18 та 19 квітня у новому корпусі Вінницького медичного університету працювала виїзна бригада лікарів з Національної дитячої спеціалізованої клініки «Охматдит». Фахівці проводили безплатне обстеження дітей з родин військових та багатодітних сімей.
Сьогодні у нас проходить дуже цікава і дуже корисна акція. До нас завітали спеціалісти найвищого гатунку із київської лікарні «Охматдит». Не дивлячись на те, що у Вінниці досить потужна педіатрична служба, все-таки в складних випадках ми направляємо хворих діток саме до Охматдиту, саме до цієї клініки. Але щоб потрапити там на прийом, це потрібен бути попередній запис, це потрібно їхати не один десяток кілометрів, добиратися і так далі, і так далі. Під час військового стану це надзвичайно багато складнощів.
Ініціатором акції стало громадське об'єднання «Ми вінничани» за сприяння благодійного фонду МХП «Громаді». Вінницький медичний університет надав зручну локацію та організаційну допомогу. В учбових кімнатах розмістились мобільна лабораторія, апарати ультразвукової діагностики та для обстеження серця, місця для лікарського прийому. Його вели 14 вузьких спеціалістів – педіатри, гематолог, гастроентеролог, отоларинголог, алерголог, офтальмолог, неврологи, психолог, гінеколог, хірург та ортопед. Діти мали можливість протягом дня здати аналізи та отримати консультації у профільних фахівців високого рівня.
Дитина за один день проходить обстеження фахових спеціалістів, проходить лабораторне обстеження та функціональне. За цей період ми вже зробили 75 виїздів. Це Київська, Вінницька, Чернігівська, Черкаська, Житомирська і Дніпропетровська область. Ми подивилися вже більше 25 тисяч дітей.
Загалом за 2 дні обстеження пройшли 320 юних та маленьких вінничан.